Денискові оповідання. Сестра моя Ксенія. Одного разу був звичайний день. Я прийшов зі школи, попоїв і вмостився на підвіконні. Мені давно вже хотілося посидіти біля вікна, подивитися на перехожих і самому нічого не робити. А зараз для цього був слушний момент. Я сів на підвіконні і заходився нічого не робити. Цієї ж хвилини до кімнати влетів тато. Він сказав: «Нудьгуєш?» Я відповів: та ні, так, а коли ж нарешті мама приїде? Немає вже цілих 10 днів. А тато сказав: тримайся за вікно. Міцніше тримайся, а то зараз полетиш шкереберть. Я про всяк випадок вчепився за віконну ручку і сказав: а в чому справа? А він відступив на крок, вийняв з кишені якийсь папірець, помахав ним здалеку і оголосив: за годину мама приїжджає. Ось телеграма. Я прямо з роботи прибіг, щоб тобі сказати. Обідати не будемо, пообідаємо всі разом. Я побіжу її зустрічати, а ти прибери в кімнаті і чекай на нас. Домовились? Я миттю зіскочив з вікна. А вже ж домовились! Ура! Біжи, тато, кулею, а я поприбираю. Хвилина і готово! Наведу шик і блиск. Біжи, не марнуй часу, вези скоріше маму. Тато кинувся до дверей, а я взявся до роботи. В мене почався аврал, як на океанському кораблі. Аврал – це велике прибирання, а тут якраз стихія вщухла, на хвилях тиша, називається штиль. А ми, матроси, робимо свою справу. Раз, два, ширк, шарк, стільці, на місця, струнко стояти, вінник, совок, підмітати, швидко. Товаришко підлого, а що це за вигляд? Блищати, негайно, так. Обід, слухай мою команду. На плиту праворуч по одному повзводно, каструля за сковорідкою. Ставай, раз, два. Пісню заводь, тато сірником лиш чирк, і вогонь одразу ж фирк. Продовжуйте розігріватися! Ось який я молодець! Помічник! Пишатися треба такою дитиною. Я коли виросту, знаєте, ким буду? Я буду ого! Я буду навіть ого-го! Хе! Я буду ого-го-го-го-го-го-го! Ось ким я буду! І я так довго грався і вихвалявся, скільки душа забажає, щоб не нудно було чекати на маму з татом. Нарешті двері відчинилися, і в них знову влетів тато. Він вже повернувся і був весь схвильований, капелюх на потилиці. Він один зображав цілий духовий оркестр і диригента цього оркестру заразом.
Тато розмахував руками. Дзом-бом-дзом. Викрикував тато, і я зрозумів, що це б'ють величезні турецькі барабани на честь маминого приїзду. Пих-пих! Піддавали жару мідні тарілки. Далі почалася вже якась котяча музика. Закричав зведений хор в складі 100 чоловік. Тато співав за всю цю сотню, але оскільки двері за татом були відчинені, я вибіг в коридор, щоб зустріти маму. Вона стояла біля вішалки з якимось згортком на руках. Коли вона мене побачила, то ласкаво мені посміхнулася і тихо сказала: «Здрастуй, мій хлопчику. Як ти тут поживав без мене?» А я сказав: «Я скучав без тебе». Мама сказала: «А я тобі сюрприз привезла». Я сказав: «Літак?» А мама: «Подивися». Ми говорили з нею дуже тихо. Мама простягнула мені згорток, я взяв його. «Що це, мамо?» – спитав я. «Це твоя сестричка Ксенія», – так само тихо сказала мама. Я мовчав. Тоді мама відгорнула мереживне простиральце, і я побачив личко моєї сестри. Воно було маленьке, і на ньому нічого не було видно. Я тримав її на руках щосили.
Дзом-бом-бом-бом, тором-пом-пом-пом-пом-пом.
Зненацька вийшов з кімнати тато і опинився поруч зі мною. Його оркестр все ще гримів.
Увага!
Сказав тато голосом диктора.
Хлопчикові Денискові вручається сестричка Ксенія. Довжина від п'ят до голови 50 сантиметрів, від голови до п'ят 55. Чиста вага 3 кіло 250 грамів, не беручи до уваги тару.
Він сів переді мною навпочіпки і підставив руки під мої. Мабуть, боявся, що я впущу Ксенію. Він спитав в мами своїм нормальним голосом: «А на кого вона схожа?» «На тебе», – сказала мама. «А мені здається, що на тебе», – відповів тато. А я так і стояв зі своєю сестрою Ксенією на руках, як дурень з писаною торбою, і посміхався. Мама сказала з тривогою: «Обережно, благаю, Денисе, не впусти». А я сказав: «Ти що, мамо, не турбуйся, я цілий дитячий велосипед вижимаю однією лівою. Невже ж я впущу таку дрібничку?» А тато сказав: «Ввечері купати будемо. Готуйся». Він взяв в мене згорток, в якому була Ксенія, і пішов. Я почимчикував за ним, а за мною мама. Ми поклали Ксеньку в висунуту шухлядку від комода, і вона там лежала спокійно. Тато сказав: «Це поки що на одну ніч, а завтра я куплю їй ліжечко, і вона буде спати в ліжечко. А ти, Денисе, стеж за ключами, щоб ніхто не замкнув твою сестричку в комоді. Будемо потім шукати, куди вона поділася».
І ми сіли обідати. Я щохвилини підхоплювався і дивився на Ксеньку. Вона весь час спала, а я дивувався і торкав пальцем її щоку. Щока була м'яка, як сметана. Тепер, коли я роздивився її уважно, я побачив, що в неї довгі темні вії. І ввечері ми взялися її купати. Ми поставили на татків стіл ванночку з пробкою і наносили цілу купу кастрюльок, наповнених холодною гарячою водою. А Ксенія лежала в своєму комоді і чекала на купання. Вона, мабуть, хвилювалася, тому що вона скрипіла, як двері. А тато, навпаки, весь час підтримував їй настрій, щоб вона не дуже боялася. Тато ходив туди-сюди з водою і простиральцями. Він зняв з себе піджак, засукав рукава і ласкаво улесливо покрикував на всю квартиру.
А хто це в нас найгарніше плаває, м? А хто найкраще плескається і пірнає, га? Хто найкраще бульки пускає, а?
А в Ксеньки таке личко було, ніби це і справді вона найкраще плескається і пірнає. Діяли таткові лестощі. Але коли почали купати, в неї був такий переляканий вигляд, мов ось, люди добрі, погляньте, рідні батько і мати зараз втоплять доньку. І вона п'ятою шукала і знайшла дно. Оперлася і тільки тоді трохи заспокоїлася. Личко стало трошечки рівніше, не таке нещасне, і вона дозволила себе обливати, але все-таки ще сумнівалася, а раптом тато дозволить їй захлинутися. І тут я вчасно підсунувся під мамин лікоть і дав Ксенці свій палець. І, мабуть, вгадав, зробив, що треба було. Вона за мій палець вхопилася і зовсім заспокоїлася. Так міцно і завзято вхопилася дівчисько за мій палець, ну просто як потопаючий за соломинку. І мені стало її шкода через те, що вона саме за мене тримається, тримається щосили своїми гороб'ячими пальчиками. І ці пальці ясно свідчать про те, що це вона мені одному довіряє своє дорогоцінне життя. І що, правду кажучи, усе це купання для неї мука, і жах, і ризик, і загроза, і треба рятуватися, триматися за палець старшого, сильного і хороброго брата. І коли я про все це здогадався, коли я зрозумів нарешті, як їй важко бідоласі і страшно, я відразу її полюбив. На цьому все. Закінчилась чергова історія Денискових оповідань. Хочете більше? Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.